Халява та знижки. Давно шукав, що пограти, але не хочеш сильно витрачатись. Час прийшов. До речі, зараз дуже цікавий фестиваль в Steam. Додивись це відео, і ти дізнаєшся, про що я. Почнемо з найсочнішого. Це халява. В мобільному епіку можна забрати Out There Omega Edition. Глибокий космос, самотність і боротьба за виживання. Кисень закінчується, корпус тріщить, а попереду невідомі зоряні системи. Тобі доведеться майструвати, торгувати та домовитись з іншими інопланетянами, щоб дістатись хоч кудись живим. Чи вистачить тобі вдачі? Evoland два. Це не просто гра, це подорож крізь історію геймінгу. Почни в ретро-пікселях, а закінчи у видовищному три D, проходячи рівні в стилі джі ар пі джі, файтингу, платформера і навіть карткової гри. Справжній ностальгічний вибух для усіх, хто любить відеоігри. І не забувайте, це все на телефоні. Та роздача двох чудових ігор на комп'ютер в Epic Games. Cat Quest. Сідай на корабль і вирушай у відкритий світ, сповнений пригод, магії та пухнастих котиків. Рятуй королівство, бийся з драконами і розгадуй таємниці, озброївшись мечем і гострими кігтями. Котячий шлях героя чекає саме на тебе. Nico Ghost Jump. Двовимірний світ? Тривимірний світ. Навіщо обирати, якщо можна перемикатись між ними на льоту? Гра кидає тобі виклик, використовуй не тільки спритність, а й логіку, щоб пройти рівні, знайти секрети та перемогти всіх ворогів. Будь готовий, це платформер, який змусить твої мізки працювати. Тепер давайте перейдемо до знижок в Epic Games Store. Hitman World of Assassination. Лисий агент сорок сім знову в справі. Стелс, маскування та творчі вбивства. Можна бути вбивцею, а можна дизайнером смертей. Можна забрати гру за п'ятсот одинадцять гривень, але дивіться уважно, беріть не Part один, а базову гру. Anno тисяча вісімсот. Готовий будувати імперію мрії? Промислова революція в розпалі. І в тебе є шанс стати магнатом. Будуй заводи, розвивай флот, загрібай золото лопатою. Або провалюйся в боргах, дивлячись, як твоє місто занепадає. Успіх чи крах, усе залежить від тебе. Загрібай за дев'яносто дві гривні замість дев'ятсот двадцяти. Mortal Kombat один. Готуй пальці, бо буде дуже жарко. Нова ем ка – це не просто файтинг, це видовищне бойовище, де кожен удар звучить як фінальний акорд. Хочеш відправити ворога в політ чи влаштувати йому найепічніше фаталіті? Вперед на арену, і нехай доля вирішує, хто тут справжній чемпіон. Steam та Епіку за чотириста двадцять вісім гривень.
S.T.A.L.K.E.R два. Чуєш? Це зона кличе тебе. Радіація, мутанти, небезпечні артефакти. Тут виживають лише найсильніші. Ти сталкер чи просто турист? Перевіримо, коли сонце зайде, а в тебе залишиться один патрон і мутанти на хвості. І не забувай про Сидоровича, всі консервні банки йому. А в Епіки за тисячу сто вісімдесят дев'ять в Xbox з підпискою тисяча сто дев'ятнадцять. God of War, усі частини. Ти Кратос, бог війни, машина руйнування, батько, який змушений пройти найважчий шлях. Сокира в руках, поруч син, а попереду скандинавські боги, які не раді твоєму візиту. Тож, що скажеш? Готовий розірвати їх на шматки. В Епіку чотириста вісімдесят гривень за першу частину та тисячу триста п'ятдесят дев'ять за другу. A Way Out. Увага, це не просто гра, це перевірка твоєї дружби. Тобі та напарнику доведеться разом вибиратися з в'язниці, розробляти плани та діяти синхронно. Один прокол і все пропало. Готовий на справжню кооперативну авантюру? двісті сорок гривень в Епіку. It Takes Two. Забудь усе, що знаєш про кооп ігри. Це не просто платформер, це пригода, яка змусить тебе сміятись, дивуватись і навіть трохи задуматись про стосунки. Якщо тобі потрібна гра для двох, кращого варіанта просто не існує. триста гривень в Епіку. Ghost Runner два. Кіберпанковий паркур і самурайський меч. Спробуй не померти за дві секунди, поки розрізаєш ворогів у стилі One Hit, One Kill. В Епіку за двісті п'ятдесят гривень шик ціна. Кіберпанк дві тисячі сімдесят сім. Світ майбутнього, де твоя доля залежить від кожного вибору. Можеш стати найманцем, зламати систему або просто насолоджуватись життям у неоновому хаосі. Але пам'ятай, у Night City довіряти можна тільки собі. чотириста сорок гривень та ді ел сі Liberty City за чотириста одинадцять. В Steam фестиваль містобудівництва та симулятор колоній до тридцять першого березня, тому не пропустіть ці прекрасні знижки. Oxygen Not Included. Ти керуєш колонією під землею, де навіть ковток кисню – це розкіш. Вода закінчується, дублікати панікують, а система охолодження... О, вона знову горить! Що ж, давай подивимось, скільки ти протягнеш в цьому хаосі. сто одинадцять гривень. Event Colony. Ти командир колонії на далекій планеті, і тут не буде легко. Наземні бурі, дивні місцеві організми, нестача ресурсів. Та ти не здасися, правда? Пора будувати майбутнє людства, а не сидіти на місці. Medieval Dynasty. Мрієш про життя в середньовіччі? Готовий самотужки будувати хату, полювати, вирощувати врожай і створювати власну династію? Але не забувай, це не казка, а жорстоке виживання доведеться попітніти, перш ніж твоє прізвище стануть пам'ятати століттями. За чотириста сорок вісім гривень забирайте.
Manor Lords. Реалістичний симулятор середньовічного феодала, політика, війни, економіки, справжня епоха імперій, але з історичною точністю, чотириста одинадцять гривень. Banished. Забудь про легке містобудування, тут одна сувора зима може стерти твоє поселення з лиця землі. Якщо ти любиш складні виклики та стратегічне планування, ця гра стане твоєю найулюбленішою. Ну ж, або найгіршим кошмаром. За дев'яносто чотири гривні залітає. CryoFall. Почни з нуля в жорстокому постапокаліптичному світі. Спершу розпалити вогонь і знайти їжу, а потім створити перші технології. А далі? Чому б не будувати цілу високотехнологічну імперію? Але будь обережний, світ живе за своїми законами, і якщо ти не адаптуєшся, виживуть інші. Всього лиш тридцять сім гривень. RimWorld. Випадкові події тут – це не просто текст на екрані, це історії, які ти будеш згадувати роками. Один день ти будуєш колонію, інший твій найкращий боєць сходить з розуму і атакує друзів. Як довго ти зможеш контролювати хаос? триста сімдесят п'ять гривень. The New Universim. Стань богом і веди свій народ крізь століття. Але що, як вони почнуть тобі не подобатись? Дати їм шанс чи скинути на них метеорит? Кожне рішення – твоя власна божественна воля. двісті шістдесят п'ять гривень. Planet Base. Марс не чекає на слабаків. У тебе є астронавти, кілька ресурсів і мертва планета. Збудуєш самодостатню колонію чи спостерігатимеш, як перший шторм знищить усе, що ти так старанно будував. сто тридцять гривень. Frostpunk перша та друга частина. Останнє місто на землі, і ти його лідер. Температура падає, люди голодні, віра слабше. Чи зможеш зберегти їхню людяність? Чи доведеться приймати найтемніші рішення заради виживання? Перша частина за дев'яносто гривень та друга за п'ятсот вісімдесят чотири. Серія ігор Surviving, Mars, After Mars і Abyss. Три сценарії виживання, колонізація Марса, постапокаліпсис після катастрофи або підводне місто на дні океану. Де тобі буде легше? Спойлер – ніде. Марс, Surviving Mars за сто вісімдесят дві гривні, Surviving е, The After Mars е, сто вісімдесят дві гривні і Surviving the Abyss двісті дев'яносто гривень. Teotown. Будуй місто так, як тобі подобається, від невеличкого села до мегаполісу з розвиненою інфраструктурою. Але не забувай про транспорт, ресурси і щасливих жителів, інакше вони знайдуть іншого мера.
Dot Age. Ти старий пророк, який знає, що на поселення насувається катастрофа, але вірять тобі не всі. Переконаєш людей готуватися, чи вони приречені? двісті шістдесят дві гривні. Foundation. Забудь про квадратні міста. Тут будівництво – це живий процес, де вулиці прокладаються самі, а поселення росте так, як хоче. Твоє завдання – зробити його процвітаючим і могутнім. п'ятсот двадцять п'ять гривень. Timberborn. Люди вимерли і тепер світом керують бобри? Використовуй дамби, керуй потоками води і створюй найкраще поселення для своїх розумних гризунів. чотириста дев'яносто гривень. Against the Storm. Твоя цивілізація живе під вічною бурею. Кожне місто неминуче загине, але твоя мета – вижити якомога довше і зробити наступне поселення сильнішим. двісті гривень в Steam, також за підписку можете зіграти в Xbox. Cataclysm. Світ зруйнований, але ти можеш його відбудувати. Створи неприступні фортеці, захищай своїх людей від орд монстрів і доведи, що цивілізація ще не загинула. двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Diplomacy is not an option. Час переговорів минув. Готуйся до битви. Коли на горизонті ворог, ти або будуєш армію, або готуєшся до облоги. І пам'ятай, дипломатія – це розкіш, якої в тебе немає. триста гривень. Ixion. Земля знищена, а ти керуєш останнім кораблем людства. Тисячі людей залежать від тебе, а ресурси закінчуються. Чи знайдеш ти новий дім, чи просто станеш ще одним загубленим уламком у космосі. Infection Free Zone. Світ зруйнований пандемією, і тепер ти єдина надія на його відродження. Збирай ресурси, відбивайся від загроз і зроби все, щоб твоя зона залишалася вільною від інфекції. триста п'ятдесят дев'ять гривень. Farthest Frontier. Забудь про цивілізацію, тут усе починається з нуля. Вирубка лісів, перші поля, дерев'яні будинки і жорстока зима, яка не пробачає помилок. Dwarf Fortress. Легендарний симулятор, де гноми творять історії. Але будь готовий, загибель тут неминуча, і твоя фортеця колись впаде. Але як саме, це вже твоя епічна сага. триста вісімдесят чотири гривні. Urbek City Builder. Будівництво мегаполісу – це не просто натискання кнопок, усе залежить від ресурсів, логістики та правильного планування. Чи зможеш ти створити місто, що дійсно працює? вісімдесят гривень. Terrascape. Будівництво міст ще ніколи не було таким спокійним і захопливим. Тобі дадуть картки з будівлями, а ти комбінуєш їх так, щоб отримати максимальні бонуси. Створюй ідеальні поселення, відкривай нові локації, насолоджуйся процесом. Але будь уважний, погане планування може зруйнувати всю економіку.
сто дев'яносто п'ять гривень. Що ж, дякую вам за перегляд. Натискай кнопочку підписатись, став лайк, і якщо я щось пропустив з цікавого, пишіть обов'язково в коментарі. Мені буде цікаво переглянути, і ви допоможете іншим знайти саме ту гру, в яку вони хочуть зіграти. Що ж, bye-bye!